Всім привіт! Вітаю вас від імені журналістського колективу програми «Мій світ». Учасникам нашої телевізійної команди від шістнадцяти і молодше. Ми багато бачимо, чуємо та дізнаємося і готові ділитися своїми знаннями із вами на Дніпропетровському державному. Сьогодні поговоримо про таке. Танцювати – це модно. Обирай свій стиль сучасного танцю. В хокей грають настоящі мужчини. Або як стати професіоналом у цьому надшвидкому виді спорту. Чи важко вести телепрограму, розповідають відомі ведучі Дніпропетровського телеефіру. Позитивно, весело, креативно та зі знанням справи про твій та мій світ. Довгих п'ятнадцять років знадобилося російській хокейній команді, щоб повернути першість у чемпіонаті світу з цього виду спорту. Але ми не радимо їм розслаблятися, адже у нашому місті підростають ті, хто готується вибороти світову перемогу для хокейної збірної України. Рубрика «Мій екстрім». Далі.
Льод з одного боку річ небезпечна, проте, якщо підійти до нього з клюшкою, шайбою та на ковзанах, можна отримати купу задоволень.
И все в порядке, если только на площадке. Великолепно.
Хокей – гра для спритних. Уявіть собі, шайба іноді досягає швидкості до двохсот кілометрів на годину. Тобі треба не лише її відбити, а ще й зробити це у правильному напрямку. Але не лише швидкість та спритність необхідні справжньому хокеїсту.
Наша задача — это забрать детей с улицы и сделать из них не каких-нибудь, мягко говоря, проходимцев, а нормальных детей, которые будут физически развиты, здоровы и дисциплинированы. Это самое главное.
Щоб одягтись, хокеїсту потрібно не менше десяти хвилин.
Звенит в ушах лихая музыка атаки. Точней отдай на клюшку пас, сильней удар.
И все в порядке, если только на площадке. Великолепная пятерка и вратарь.
Зазвичай форма хокеїста важить близько семи кілограмів. Але не це найважче для починаючих спортсменів. Справжня проблема – відсутність майданчиків для тренувань. В Америці та Канаді на кожний квартал припадає хоча б одна ковзанка. Українським хокеїстам про це можна лише мріяти, але цю проблему у Дніпропетровську почали вирішувати.
На Красном Камне строится каток по госпрограмме, э, в котором, как ожидается, будет льготное время для детей.
Не каждый родитель может потянуть. Э, Дело не в баснословной цене, как правило, из э, средних семей, а то и из бедных выходят э, те спортсмены и рождаются те спортсмены, которые, как правило, чего-то достигают.
Зазвичай хокейні команди складаються з двадцяти гравців та трьох воротарів. Мета – загнати до воріт супротивника шайбу, яка, до речі, на початку створення хокею була квадратної форми. І займатися цим видом льодового спорту можна з будь-якого віку.
Ну, хоккей действительно тот, кто будет заниматься, скажем так, от начала до конца и полюбит эту самую быструю и красивую игру в мире, то это, скажем, может превратиться во вторую жизнь. То есть, возможно, где-то хоккей поможет стать э, тем, кем человек хочет в жизни, то есть хоккеистом, то, к чему все дети стремятся, то ли просто настоящим мужчиной, который это поможет тоже ему в жизни.
Також не треба забувати про правила безпеки, адже, за даними одного американського видання, майже сімдесят відсотків професійних хокеїстів втратили мінімум один зуб.
А самое главное, без тренера на лед не выходить. Это специфика тренировок. Падать правильно вперед и на руки. И, как правило, дети падают на колени. Мы стараемся их научить вначале падать, потом двигаться на коньках, а потом уже работать с клюшкой и шайбой. Аккуратненько побежали все. Подожди. Быстрее, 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 быстрее.
Хокей – гра командна та дружня. Підтвердженням цього є новостворена Дніпропетровська хокейна ліга.
Это новая организация, которая недавно организовалась. Вот на ее базе организовался хоккейный клуб «Зенит». Ну, в следующем году э, э, команда двухтысячного года будет участвовать в чемпионате Украины.
Мне нравится хоккей, потому что это жесткий вид спорта.
Мне нравится играть в команде, и просто самая быстрая игра, мне нравится бегать.
Як будь-яка спортивна сім'я, маленькі зенітівці мають власні традиції та девіз.
Но если надо, защищается блестяще.
Хокеєм займатися з дитинства не лише модно, а й весело. Особливо, коли поряд дорослі і без казанів погано тримаються на льоду. Тихон Левченко, програма «Мій світ».
У нього є гроші, але він може не все, тому що ніколи не купить динозавра. Засмутився якось герой мультсеріалу Гомер Сімпсон. А як було б весело мати вдома таку доісторичну тваринку? Хоча батьки навряд чи дозволять. Але й без динозаврів у сучасному світі вистачає екзотів, яких можна тримати вдома.
Колись мати вдома змій, ящерок або тритонів могли або відьмаки, або казкові герої. Але зараз хазяєвами екзотичних тварин є реальні дніпропетровці. Я би хотів мати вдома когось із цих двох, але навряд чи мені дозволять батьки. А кого з екзотичних тварин хотіли би тримати вдома маленькі мешканці нашого міста, ми дізнаємося саме зараз. А, если бы вам разрешили завести экзотическое животное, какое бы вы завели себе?
Хом'яка, вони дуже красиві, гризуни, вони гризуть так лапками красиво.
Динозавра.
А почему?
То, тому що він, вони вимерли, а я хочу, щоб він у мене був.
Давай.
Я хочу е, завести з ну погоді зайчика.
А почему?
Тому що, тому що він розумний і смішний.
Я бы хотела себе завести капитошку, потому что он такой радостный и маленький.
Я хочу завести себе чебурашку.
А почему именно чебурашку?
Не знаю.
А родители бы тебе разрешили?
Да.
Я хотела бы себе завести Спанч Боба.
А почему именно его?
Потому что он очень веселый и добрый.
А как думаешь, родители бы разрешили тебе его завести?
Да, моя мама его очень любит. Я хочу, чтобы у меня дома жила Чебурашка.
А почему именно он?
А мне его уши нравятся.
А родители бы разрешили?
Я не знаю, надо у них спросить.
Чтобы у меня дома жил дракон из Шрека.
А почему?
Мне нравятся его крылья. Я хочу, чтобы у меня дома жил кролик пушистый, декоративный.
А почему он?
Потому что он пушистый и ласковый. Я хочу себе завести животного Пикачу.
А почему именно его?
Потому что мне его нравится сверхспособность.
Я хочу, чтобы у меня жил Шрек, но чтоб, но чтоб он не, не был людоедом, а обычным человеком.
А родители бы Шрека разрешили завести?
Ну, я не знаю.
Я хочу, чтобы у меня было животное, волшебная собака.
О,
Волшебная собака из мультика «Собака-фей».
о, это интересно. А почему именно это животное?
Потому что а, она умеет летать, и она очень красивая.
Я хотела себе завести осла и Шрека, потому что с ним можно поговорить, он всегда веселый, поет, все, мурлыкает смешно очень.
Я бы хотела бы, чтобы у меня жил котик из Шрека.
А почему он?
Ну, он миленький. Попугая.
А почему попугая?
Птички, потому что мне нравится.
Спасибо большое, спасибо. Щоб вдома жив Шрек з віслюком, можна тільки мріяти, але тримати вдома символ цього року абсолютно реально.
Китайці вважають, що їх писемність була запозичена з візерунків на панцирі черепахи. Є думка, що на ньому написані пророцтва, і можна прочитати навіть своє майбутнє. Черепашки взагалі дуже цікаві тваринки. Проте потребують особливого догляду, як, власне, й будь-який екзот. Більше про це знають журналісти рубрики «Моє хобі».
Побачивши у тераріумі паука або змію, дехто скаже: «Фу, яка гидота!» Але все частіше з'являються ті, хто мріє мати незвичну домашню тваринку. Але пам'ятайте, до вселення екзотичного мешканця треба ретельно підготуватися.
Якщо ви вирішили завести плазунів, треба пам'ятати, що деякі з них можуть бути небезпечними для життя хазяїв, а деякі просто не зможуть жити у домашніх умовах.
К опасным рептилиям можно отнести крупных змей, которые вырастают более трех метров длиной. Они становятся потенциально опасными для человека, и с ними могут работать только специалисты. Ну и, конечно же, ядовитые змеи, их тоже, они непригодны для домашнего содержания.
Також не забувайте, плазуни – істоти специфічні, тому потребують дуже ретельного догляду.
Прежде всего, это регуляция температуры. То есть все эти животные боятся переохлаждения, и нужно внимательно отнестись к подбору террариума, к его вентиляции и к его обогреву. Ну и, конечно же, это кормление, поскольку многие рептилии-хищники питаются живым кормом, такими как насекомые и э, мелкие позвоночные животные, поэтому как бы обеспечить правильное кормление этих животных.
Може здатись, що черепахи – одні з найбільш зручних істот для того, щоб тримати їх вдома. Насправді ж, через неправильні умови життя дуже часто ці тваринки не проживають і третини можливого життя у неволі. Вони часто хворіють, при цьому хазяїн про це може навіть не здогадуватись.
Черепахи не самые простые животные для содержания в домашних условиях, поскольку они вырастают все достаточно крупными, как правило, и становятся малопригодными для содержания в террариумах. То есть им нужны большие емкости. Категорически нельзя содержать черепах на вольном выгуле, то есть как кошечек и собак, просто на полу. Обязательно нужен террариум, поскольку они страдают от переохлаждения и быстро погибают от этого. Ну и кроме того, поскольку они многие, многие черепахи живут в жарких странах, им нужен, нужна высокая температура до сорока градусов и ультрафиолетовое облучение.
А ось із птахами такого не станеться. Проте тримати їх вдома також справа нелегка.
Ну, в первую очередь я хочу сказать о том, что В домашних условиях должны жить те птицы, которые не встречаются у нас в природе. То есть это попугаи, это канарейки, у них, у нас их нету. В первую очередь должна клеточка соответствовать попугаю раз. В клеточке всевозможное оборудование должно быть. Это кормушечка, это поилочка, желательно автоматическая, потому что в ней вода не так застаивается, и не надо ее ежедневно мыть. Жердочки должны быть так размещены в клетке, чтобы, сидя на этой жердочке, попугай хвостом не касался края клетки. В противном случае он будет ломать хвостовые перья на хвосте у себя. И клетка должна стоять ни в коем случае ни на ярком солнце, ни на сквозняке. В клетке должно быть чисто, не должно быть сырости, потому что в противном случае заводятся насекомые.
Ну і нарешті пухнастики. Хто не мріє про те, щоб мати вдома крольченя, шиншилу або, наприклад, лемура. Але через перебування у квартирі справжнього гризуна можуть страждати особисті речі – взуття, килими та електричні дроти. Але це ще не все.
Первое. Никто в квартире не должен страдать аллергией. Обязательно от любого животного будет специфический запах. Это тоже нужно учесть. Поэтому нужно какое-то укромное место, где можно их содержать, этих животных. Я обязательно советую клетку с пластмассовым дном и металлической решеточкой сверху. Животные грызуны также боятся сквозняков, боятся сырости, потом нужно убирать, чтобы сырость у них не была. Грызунов нельзя ставить возле батареи, потому что у них шубка сама по себе греет, будет перегрев. И на ярком солнце тоже может солнечный удар быть.
Тож перед тим, як заводити вдома екзотичну тваринку, добре подумайте. І якщо батьки вам цього не дозволяють, у палаці дітей та юнацтва є екзотаріум. Там ви не лише зможете потримати екзота на руках, а й доглядати за ним.
Здесь мы изучаем животных, э, учимся, как за ними правильно ухаживать и помогаем животным диких, дикой природы.
Ми запрошуємо вас до зоосвіту, де знаходяться наші маленькі друзі. Звісно, кожен з вас хоче про них піклуватися, але не у кожного є така можливість. Якщо ж у вашій оселі все ж таки з'явився екзот, пам'ятайте, ви станете щасливим хазяїном тільки тоді, коли ваша тваринка буде почуватися комфортно та зручно.
Валерія Постолова, програма «Мій світ».
Навколо нас трапляється безліч цікавих подій. Розповімо вам про них вже за тиждень. З вами була програма «Мій світ». Ми не любимо тримати язик за зубами.